Між мальовничими горами та крутими берегами в'ється річка Яглинка, в народі її називають Спринька. Вздовж цієї річки на чотири з половиною кілометри потягнулося село Сприня, засноване в тисяча триста вісімдесятому році.
Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає, ах, лента за лентою набої подавай.
Відоме це село тим, що одинадцятого-п'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року у лісничівці, яка була розташована на території табору, провели зібрання, на якому проголосили про створення Української головної визвольної ради, яка виконувала функції українського парламенту і керувала національно-визвольним рухом до п'ятдесятих років. Дві наступні ради відбулися на горі Кичері біля Корчина. десятого липня дві тисячі одинадцятого року було відкрито цей пам'ятник. На пам'ятнику статуї Кирила Осьмака, президента Визвольної ради, Дарія Ребет, учасник Визвольної ради, отець Іван Гриньоха, другий віцепрезидент Ради, Ростислав Волошин, голова президії Визвольної ради, командир УПА Роман Шухевич. А це печатка Ради. А цей будинок має біля ста років. Раніше він стояв по центрі табору, можливо, він і є цією лісничівкою. Пізніше його перенесли сюди і зараз використовують як склад.
Подавай, український повстанче, в бою не відступай.
двадцятого травня дві тисячі дванадцятого року було відкрито музей Криївку. Експонати виставляють на показ лише на видатні дати.
Його пізнає, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай. Він в неї
Схема криївки, знайденої енкаведистами в Дрогобицькому районі.
біля кулемета дівчина молода.
В кінці листопада сорок третього року на горі Виділок відбувся бій між Українською народною самообороною та німцями. Висота гори вісімсот шістдесят два метри. Покинутий в лісах будинок.
Український повстанче, в бою не відступай, а ворог атакує в останній момент. Наново заграв вже затихлий кулемет, Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Ах, лента
Половину дороги до гори можна пройти спокійно, а далі дороги немає.
український повстанче в бою не відступай.
Стара Криївка.
Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Бездоріжжя на гору Виділок.
Селом йшли селом партизани, по землі українській невільній
Невірно закріплена фотографія на вікімапії. А так це місце виглядає насправді: надмогильний пагорб і дві свічки.
і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі.
Географічний маркер, а під ним розкоп чорних археологів. Нагадування з часів війни.
І у кожного зброя була за плечами,
Залишки шанців на вершині гори.
і у кожного смуток і біль на чолі.
На місці лісничівки побудований табір. Раніше називався «Зірка Прикарпаття», згодом Прикарпаття, а зараз імені Кирила Осьмака. Директорами табору були Вербуватий Петро Климович, Савченко Юрій Іванович, Осюрак Петро Петрович, Копчак Мирон Михайлович, Арабський Георгій В'ячеславович, Спринський Олег Романович. А ця частина табору називається «Юність». Сюди поселяли старших дітей, спортсменів, а також хуліганів, яких присилала міська рада на перевиховання. Це був головний біль для всіх інструкторів. Внизу видно основну частину табору. Це перший рік, коли табір не приймає дітей, живуть лише переселенці зі Сходу. Дев'ять чоловік. Боюсь, щоб цей табір не спіткала доля закинутої бази ем ве ес біля Волі Висоцької. А ось і вона. В різні часи тут звучали різні пісні.
Орленок, Взлети выше солнца и степи с высота гляди.
Кожна епоха табору мала свої пісні.
Я піду в далекі гори у вечірню годину і попрошу вітра з ворів, щоб не спав, не спав до днини, щоб летів на вільних крилах у широкі полонини і приніс до ранку квіти, що так люблять очі сині. Мила моя, люба моя, квіте ясен цвіт, я несу в очах до тебе весь блакитний світ.
Інколи під час дощів один потік мутно-жовтий, інший прозорий.
Я несу в устах цілунки, радісні пісні,
А це рештки дамби, колись вона перекривала русло. Водосховище, яке вона утворювала, відбувалися змагання між загонами на швидкість переправи через річку в надувних лодках.
несу я ласку, квіти весняні. Мила моя, люба моя, квіте мій ясний.
Згодом їх замінили пісні такого формату. А це актовий зал. В ньому проводились дискотеки ось під таку музику. А в цьому місці був колись фонтан, басейн, розплідник гадюк, а зараз клумба. Табір переживає важкі часи. А жаль, тут відпочивав я, будучи школярем, мої батьки, будучи піонерами, а також пізніше інструкторами. Батьки моїх батьків теж тут працювали.
Котить хвилі наш черемош, а куди не знає, поміж гори світ широкий тече, не вертає.
Хороший табір в чудовому місці. Жаль, що його занедбують.
Ми зустрінемо з тобою біля водограю і попросим його щиро, хай він нам заграє.
В будиночках проводяться обновлення, заміна дверей, проводки, а також встановлення санвузлів.
Ой, воду, воду, грай, грай, для нас грай, танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограю попроси. Струни дає тобі кожна весна, дзвінки дарує їм осінь ясна, і ми заграємо на струнах твоїх, хай розілють вони радісний сміх.
Був в Маринці і в дзвіночку, виглядають одинаково.
Залишки колись обладнаного спортмайданчику.
Сіру скелю б'є вода
Під час урочистого закриття табору на цьому пагорбі розпалювали величезне вогнище висотою шість метрів і шириною вісім метрів. Незабутнє видовище. Було б добре, якби цей табір функціонував і надалі.